Добрий день, малята! Сьогодні ми з вами відправляємося в ліс після дощику збирати грибочки. Влітку й восени після дощу виростають у лісі гриби. Вони ховаються в лісовій підстілці, в травиці, в голочках, і відшукати їх дуже непросто. Гриби – це не рослини і не тварини. Вчені їх відносять до особливого окремого царства живих істот. Гриби люблять тваринки, лосі, їдять їх, а білочки на зимку запасають, сушать грибочки на гілочках, а потім взимку їх їдять. Ось давайте подивимося, які ось на картинку дітки пішли в ліс. Подивіться, скільки яку вони гарну грибну полянку попали. Багато-багато грибочків. Збирають в кошечки, так, і понесуть додому. Гриби треба збирати, знати, які гриби збираєш, тому що серед їстівних грибів є отруйні гриби, їх не можна збирати і їсти. Так, давайте подивимося на наші картинки. Дивіться, які гарні картинки. Це білий гриб, цар серед, між всіх грибів. Маслючок, бачите, у нього ось така спідничка є. Коли він маленький, отака плівочка є, а потім підростає, вона розривається і становиться такою спідничкою. Маслючок. Чого назвали його? У нього дуже така шапка блистя, блискуча, коричнева, як ото масло на хліб мажуть, блистить. Ось так і назвали. Цей гриб називається підосиновик. Чого його назвали так? Тому що він росте під осиками. В нього ніжка така фіолетова трошки, біла фіолетова. І коли його зрізаєш, то вже м'якоть робиться теж такою підфіолетовою. Вони люблять вологі місця, десь болото, там десь якісь осики виросли, і там їх дуже багато. Так, це осінній гриб, опеньок. Назва каже сама за себе. О, при, біля пенька росте. І його назвали опеньком. Бачите? Сироїжка. Ну, назва така, що їх можна сирими їсти, але гриби не можна їсти сирими, тому що можна, живіт буде боліти, хворіти будете. Так. Сироїжки бувають, тут у мене така бордова, так? Вони бувають зелені, бірюзові такі шапочки, в них бувають різні бувають сироїжки. Далі. Оцей гриб у мене називається підберезовик.
Ви вже догадались, що він росте більше всього, де під березами. І ось такий гарненький, гарненький в мене грибок. Як ви думаєте, як він називається? Лисичка, тому що і лисичка, і гриб оранжеві, схожі між один з одним, і називаються лисичка гриби. Під грибом живе мурашка, над грибом щебече пташка, біля нього кожну квітку їжачки плекають плітку, на грибі, немов стручок, вигнув спинку слимачок. Ось такий віршик. Ось давайте з вами розберемося, що складається грибочок. Ось він, бачите, це білий гриб. Що є у грибочка? Шапочка, ніжка і плодове тіло. Плодове тіло ось і грибничка. Бачите, такі ось грибничка. З таких частин складається грибок. Чого кажуть, що треба, як збираєте гриби, не можна виковирювати руками, з землі виривати, тому що е, порушується грибничка, і на цьому місці на слідуючий рік гриб вже не виросте. Зрізувати треба грибочок ножичком. Давайте подивимося. Підберезовик. Під березою грибочок, поряд жінка і синочок. З деревом вони куми, добре знаємо їх ми. Печериці, ось подивіться. Ці гриби ростуть у лісі, але і люди вирощують їх в теплицях і продають в магазинах. Це е, теж е, печериці, або шампіньйони ще називаються. Це їстівний гриб. Добра людям помічниця, є їй чим в житті гордиться. У теплицях місце має, і от собі для нас тримає. А ось подивіться, знаєте, як називаються ці гриби? Рижики. Вони такі рижі-рижі. Для соління краще в світі. Ще й між нами грошовиті, рижиками звати. З лісу йдуть вони, щоб гроші в капелюшки прихороші в банках заховати. Це насправді правда, тому що самі смачні гриби – це солоні консервовані рижики. Вони дуже-дуже смачні. Виросли гриби прекрасні, маслюки. Каплюш, кап, капелюшки в них, мов маслі. І збирають гриб, грибники маслюнисті маслюки. Між травичкою завзято гомонять руді малята. Кучеряві в них спіднички називаються лисички.
Капелюхи в них яскраві, жовті, сірі, зеленаві. Зачекайте, любі, трішки, я зберу вас сироїжки. Підосичник. Вдяглися чепурні грибки у помаранчеві шапки. Ось бачите, їх підосичниками звуть, бо під осиками ростуть. Ці стрункі грибочки зайняли пеньочки, шапки в них кругленькі, кличуть їх опеньки. Ці гриби можна сушити, можна смажити, солити. Найсмачніший гриб у світі, його знають всі діти. Білий гриб. А далі подивіться, гриби вже отруйні, неїстівні, які не можна збирати і їсти. Це свинушка. А це, подивіться, дві картинки. От тут опеньки справжні, а отут, вони, бачите, такі коричневі яскраві, і в них немає оцієї спіднички під низом. Їх оцим вони відрізняються. Ось вони лежать, їх не можна в руки брати і не можна збирати. Аж захекало зайча, стільки радості в очах. Мамо, я знайшов опеньки. Подивись, які жовтенькі. Глянула на мама сина і сказала: мій вухатий, хоч вони такі гарненькі, та не справжні то опеньки. Бачите, мама навчає свого зайченятку, щоб не брав. Мухомор. Вдяг він шапку червоненьку, не стареньку, а новеньку, ще сметанкою покрапав, щоб ніхто його не хапав. Мухомори – це отруйні гриби, їх збирати і чіпати не можна руками. Далі дивимося. У лісі, в полі, біля ганку скрізь росте бліда поганка. Ось, бачите, поганка. Тоже, також не можна її збирати, брати в руки, і тому що можна отруїтися. І е, людей, люди, коли наїлися блідих поганок, вони не виживають, вмирають від е, яду їхнього. І ще ось такий, бачите, гриб називається сатанинський гриб. Тож це отруйний гриб, його не можна їсти. Коли збираєте гриби, будьте дуже уважними і правило завжди грибника: ніколи не можна брати ті гриби, які ви не знаєте, як їх приготувати, як, як вони виглядять. Краще його не брати, просто прогулятися, піти далі.
А зараз подивіться, які їжачки ми зустріли в лісі. А вони, бачите, в них на животиках різні геометричні фігурки. І ми повинні їх їм назбирати грибочки так, такої форми, яка в них написана, намальована на животику. Ось давайте подивимося. Це квадрат. Знаходимо з квадратиком. Так. Це трикутничок. Ось у нас буде їжачок. На тобі трикутний грибочок. Прямокутник. Ой, овальчик, так? Овальчик. Ось ми даємо грибочок. Прямокутничок. Так. Кружок. Так. Далі дивимося. Знову. Квадратик. Так. Кружок. Трикутничок. Так. Прямокутничок. Овал. Ось така у нас гра. Погодували їжачків, допомогли їм зібрати грибочки, які їм потрібно. Дома теж згадуйте про геометричні фігури, які вони є. До побачення, до нових зустрічей!